У свої десять років Ілля Матвієнко пережив стільки горя, що не кожен дорослий впорається. Хлопчик утратив матір, дім, став пораненим, був вивезений росіянами в окупований Донецьк. Бабуся хлопця кинула всі свої сили на визволення онука і таки змогла повернути його в Україну. До речі, свідчення Іллі стали вагомим аргументом для видачі Міжнародним кримінальним судом ордера на арешт Путіна. І от понад два роки Ілля з бабусею прожили в гуртожитку в Ужгороді. Втім, днями їхня сім'я отримала ключі від нової власної квартири.
Тримайте. Це вам.
Угу.
Люха, це вам.
Дякую, дякую.
Ілля відчиняє двері нової квартири. Першою впускає кішку Катріну.
Кошку. Випускаємо. Кошку впускаємо.
Згодом біжить до своєї нової кімнати.
Це зразу видно буде я. Це буде мій диванчик, тут Сережа. Тут я ще буду уроки робити. На балконі буду кайфувати. Одного не вистачає, Гоші не вистачає. Це у мене плюшевий крокодил.
Ще вчора хлопець разом із своєю бабусею мешкав у гуртожитку Ужгорода.
Тут ми живемо з Ілюшею.
Зараз ця двокімнатна квартира у новобудові в центрі міста офіційно належить родині Матвієнків. Бабуся Іллі не може повірити, що знову має своє житло.
Ми в общежитті жили, там не було навіть душа. Ну, платили за комунальне, але то не наше, нема в нас тут нічого. Мій будинок в Маріуполі вже знесли, а Ілюшин розбомблений. І просто от я не вірила, чесно вам кажу, я, я, я мабуть, ще як во сні.
Так само три роки тому не могла повірити, що змогла вивезти Іллю з окупації. Родина родом з Маріуполя. Пані Олена переїхала в Ужгород ще у дві тисячі сімнадцятому році, а донька з онуком у перші дні повномасштабного вторгнення пізнали всі жахіття війни. Майже місяць під обстрілами. Там хлопчик втратив маму, був поранений. Іллю вивезли на лікування в окупований Донецьк. Бабуся доклала всіх зусиль, щоб визволити онука.
Донецьку до Ростова, з Ростова в Москву, з Москви на літаку в Турцію, з Турції на літаку в Польщу, з Польщі на поїзді в Київ.
Хлопчик став першою дитиною, яку вдалося повернути в Україну після того, як він пораненим потрапив в окупацію. Щоб забезпечити родину власним житлом, об'єдналося чимало благодійників Закарпаття.
В цій історії тут долучилися всі, і тут в першу чергу треба подякувати Олені Зеленській, яка тримала руку на пульсі. До цього долучився будівельний комплекс, потім благодійні організації, і всі меблі це закупила релоковане підприємство. Ілля зробив надзвичайно багато для того, щоб ми отримали І Європа дала ордер на арешт Володимира Путіна. І це якраз та, те встановлення справедливості, яке мала отримати ця родина.
Квартира двокімнатна, тут є все необхідне – меблі й техніка. Іллі подарували навіть власний ноутбук, а холодильник заповнили продуктами.
Да, диван надо будет нам с мамой купить для гостей.
Але він продовжує мріяти, щоб усі українські родини мали дах над головою. А ворог обов'язково відповів за все заподіяне зло.
Росіянам габела. Все буде Україна, йо-моє.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».